Осколки ворожої міни розірвали сонну артерію, але медикам вдалося зробити унікальну операцію. У Дніпропетровську врятували 26-річного бійця, якого зрешетило біля Авдіївки. Розірвану судину тримали буквально пальцями, щоб військовий не стік кров'ю миттєво. Ольга Павловська розлогіше про дивовижний порятунок бійців.
Разом із кров'ю щосекунди він втрачав життя. Шия, груди, живіт, ноги та руки. Дощ з осколків Євгена не помилував.
Вот это, видите, осколки, которые раздробили сонную артерию, это уже такой, знаете, полукруг, кровь, которая пошла мимо сосуда, шея увеличилась примерно вдвое.
Його гвинтокрилом з Авдіївки терміново доправили до Дніпропетровської обласної лікарні. Медики визнають, операція була вкрай ризикованою. Пошкоджену сонну артерію довелося зшивати у двох місцях.
Очень сложная операция, удалось. Удалось, это бывает крайне редко, когда при разрывах сонной артерии, когда в одну минуту могут вылиться литры крови, удается спасти таких раненых. Это уникальный случай.
Нині поранений і ще непритомний. Дається взнаки травматичний шок та втрата 2 літрів крові, але медики мають обнадійливий прогноз. І ще один народжений у сорочці на сусідньому ліжку в реанімації. Руслан – доброволець із Дніпропетровщини. Під Авдіївкою снайпер поцілив йому в скроню.
И шли на позицию, попали в засаду. Снайпера открыли по нам огонь. Я был ранен в бою в голову, сам себя забинтовал. Вот, потом еще полтора часа где-то бой вели. Прибыло подкрепление, ну и мы как-то так благополучно вышли.
Воїн згадує, на ворожий вогонь відповідали наосліп. Двоє його побратимів уціліли дивом. Сам він чекає, коли лікарі нарешті дозволять повернутися назад. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.